Щиро рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І швиденько біжимо виконувати третю, найважливішу обробку.
Це третя обробка. Четверта буде після того, як через тиждень, як абрикос відквітне. Все. Всім задоволення від праці.
Ось він, сігнум. Комбінований препарат для захисту кісточкових, горіхоплідних, ягідних, овочевих культур та картоплі. Також жирним написано, для тих, хто, можливо, задасть запитання. Препарат, ось почитаємо, безпечний для бджіл і в період цвітіння. Тому що з цим препаратом саме в період цвітіння обробляють. Вітер затихає. четверте квітня будемо обробляти абрикос, який уже майже розквітнув. Але в мене всього одне дерево абрикоса. Через те я ще піду оброблю ці горіхи, бо вони також мають властивість боліть моніліозом. А в нас є маленькі горіхоплідні дерева, особливо фундук. У нас декілька, більше десятка кущів фундука. шість грам на п'ять літрів.
І наголошую на тому, що під час обробітку по квітах не можна використовувати прилипач.
Не вся, не весь абрикос, не все дерево розквітло. Вгорі верхні гілочки ще ні. Можна сказати, частина, частина бруньок тут на стадії попкорна. Різкость не наводиться, якщо руку не поставить. Ось тут можна добре побачити. На стадії попкорну. Тобто, дивлячись здалеку, я можу подивитися, хоча вона й біленька, дивлячись здалеку, можна зробити висновок, що розпустилось від тридцяти до п'ятдесяти відсотків квітів. Це саме та стадія, коли гриб, який спричинює захворювання на моніліоз, через оцю тичинку, через оцю маточку, чи, я навіть не знаю точно, чи через маточку, чи через, мабуть, через маточку, потрапляє всередину самої квітки. А приносить цей гриб сюди вітер і бджоли. А бджоли в нас живуть біля абрикоси, яка уже останні декілька років була постійно фурою. Тому прийшов час обробити його втретє. Ви знаєте, це все нова наука. Дивлячись велику кількість та десятки блогерів, зараз агрономів, криком кричать: люди добрі, обробляйте свої абрикоси. А мені в голову ніколи не приходило, що саме по квітках необхідно обробляти. Це найважливіше, як вони стверджують, обробки саме по квітах. Але ні в якому випадку не можна використовувати прилипач. Це також новеньке. Бороти думку про те, що е, минулого року був неврожай, позаминулого року був неврожай, дуже важко, я вам скажу. Навіть в, мої, в моєму селі, в мої, в моєму оточенні, можливо, навіть і в громаді, одиниці людей, які вважають, що це хвороба, з якою треба боротися. Решта просто думають не врожай. Поняття врожаю, не врожаю дуже чітко засіло в людських головах. А не врожай саме через хвороби, <laughs> через несприятливі умови, які людина частково може побороти.
А ще також декілька слів хочу сказати стосовно вирізання і обрізання абрикос. От, наприклад, оцю, оскільки вона була невелика, ми обрізали. Бачите, в неї була крона ось такенна. Ось такенна. Ми її обрізали, можливо, навіть довгуваті гілки залишили. Бачите, оце скелетні гілочки. Отакі. І вона цю крону свою минулорічну за-, наростила за рік знову точно таку самісіньку. Це вона зараз обрізана. Тому якщо дерево у межах досягаємості, можна обрізати, і е, вона поновить свою крону, і вже ту крону необхідно обробляти. Я не знаю, чи можна обробити дерево, яке було в минулому році повністю обсохше, повністю захворівше. Наша велетенська красуня абрикоса, яка знаходиться в пасіці, яку, з якою я вас познайомила е, минулого разу, дуже нам, дуже нас виручала. Було величезна кількість плодів, надзвичайно смачні величезні абрикоси. Ось хочу вам показати, якого йожика робить моніліоз із абрикосом. Ось беремо цю гілку. Ну, ось нахиляю її зараз. Оце минулорічний. Минулорі... А може й позаминулорічний. Оце ось гілочка. Бачите, вона повністю суха. На ній бруньки були, були квіти, але вона потім засохла. В результаті цього відросли, починаючи десь із червня, нові однорічні пагони. Ось, зокрема, оцей або ось цей. Бачите, з квіточками. Але біля нього рядом сухий минулорічний, який загинув. І ось сухий минулорічний, який загинув. І таких безліч, всі вони такі. Ось це, напевне, аж позаминулорічний. Оці всі сухенькі їжачки. В результаті цього абрикос перетворюється в такого їжачка. Адже минуло... однорічний приріст на ній виростає невеликий. Він гине від моніліозу, але, результат... але абрикос сильний, в нього величезна коренева, він відрощує нові однорічні пагони. Новенькі однорічні пагони одрощує.
Ось
Видно навіть, як оця минулорічна однорічна гілочка, ось вона, із квіточкою минулої навіть залишилась. Ось листочки на краю засушені, ось вони. О. Це минулорічний однорічний приріст із минулими квітками, який повністю загинув. Я, можливо, навіть по низах і пройдусь по квітах. Вгору скільки зможу дістати, адже в мене електричний оприскувач, і я роблю струю таку для того, щоб дістати, скільки я зможу. Тому що ми шкодуємо цього абрикоса. Навіть, можливо, якби тут не було пасіки, ми б його обновили. Ми обновили його, отсікли б йому оці великі гілки. Ми б не пиляли його при корені. Ми б намагалися його врятувати. Я зламала. Оце вкрите мохом, це позаминулий рік. І ось позаминулий рік. Воно трошки вкрите мохом. Оці ще не вкриті мохом, ці минулорічні гілочки.
Ось. Це минулорічні однорічні гілочки, на яких були квіти. І так поступово воно і відмирало. Я лише цього року усвідомила, що боротися за врожай треба. І через те намагаюсь вести таку просвітницьку роботу, що люди добрі, спасайте свої дерева. Не надійтеся на так званий врожай. Врожай без вашої допомоги не наступе. А тобі спасибі, тебе ми не пилятимемо.